І нехай вечір буде добрим для всіх добрих людей. Що робить Олена Щербань? Відпочиває, звісно. Качаю качану кашу. Це є фантастичний відпочинок. Кожна пшонина буде закачана 88 разочків в яєчко в борошно, в яєчко в борошно, аби була одна в одну. Качаю на піддашках сьогодні. Тішуся, тому що осінь дає трохи теплих днів, використовую цю можливість. Дні активні, працюю і фізично, і морально, і духовно, і розумово. Ну, а зараз такий перепочинок. До речі, хто хоче навчитися качати качану кашу, запрошую. Музей звареного борщу, музей живого хліба, етносадиба, музей Лялина Світлиця, і це все я. Навчу кожного, але трішки доведеться попрацювати, звичайно. Але не святі горшки ліплять, як у нас кажуть опішняни, тому в усіх удасться. Лише, ну, кожен по-своєму зіпсує певну кількість борошна і яєць. Ну, але то вже відточування практичних навичок. Каша колись готували її на хрестини, пізніше на весілля, потім перекочувала вона на застілля, присвячені, приурочені мазанню хат. Потім її забули несправедливо, а потім ваша етнологиня Олена Щербань витягла її з небуття. Тому що я почала про неї говорити голосно, часто, систематично в мережі інтернет. І тоді за неї згадали. І зараз дякую кожному, хто качає, хто не забуває, бо це вона не має бути забута. Це наш спадок гастрономічний. І нехай вечір буде добрим.